Буквально вчора купили отакий от, знаєте, подарунковий набір цукерок, і мені дуже цікаво, що там всередині, які цукерки. Вартує це десь сто п'ятдесят п'ять гривнів, здається, не буду казати точно. Мені цікаво, наскільки вигідно купувати отак от, чи краще, знаєте, якісь, може, упаковку окремо купити і потім насипом купити якихось смачненьких цукерок. Тим більше мені цікаво, тут буде Дід Мороз чи не буде, як в дитинстві. Зараз попробую. Цей пакуночок ми купили, щоб поставити під ялинку. Ну, я не можу ждати до Нового року. Зараз легенько відкрию, а потім запакую знову. Оп. Так, є. І так, що ми тут маємо? А маємо ми отакий от пакуночок цукерок. Угу. Тут вона от в такому пакетику, скотч. Ага. Все. І так, що ми маємо? М-м, Діда Мороза немає. Два червоних мака. Якісь отакі от цукерки. Тут, мені здається, тут намальовані, видно, невеличкі з вафельками, облиті шоколадом. Далі це, типа, нуги, дві штучки, слівки, лінівки. Далі отакі якісь з какао, навірно. Не знаю, якісь дві цукерки, ну, таке собі. Далі отакі кокочока. Мені, кстати, не дуже подобаються такі, ну, цукерки. Оті ті цукерки мені подобаються. Називаються Галаретка. Вони желені всередині. Далі отакі кроки. Дві штучки теж. Ну, вони такі, видно, із якимись горішками, з арахісом, мабуть. Так. Далі от такі от, це молочні дві, дві ромашечки, два чупіка, отаких от, я не знаю, що воно, чері написано. І два отаких от жовтеньких чупіка. І всього одна а, така от шалена пчілка. Мені здається, подарунок ні про що.